Коротше, поле ЧК, ну, все заєбісь. Перед тим там находив, були, типа ялинка бронзова. І тут сигнал такий якийсь, ну, непонятний, слабенький був. Але і там далі я знаходив аж там в кінці лемісний. А тут срібний. Рукавиця порвалась, йобаний в рот. А ну, знатоки, камради, пишіть хто. Ну, охуєнний. Заберіть, щоб діти не чули. Рукавиці теж є, у когось є такі порвані чи ні? Хороший. Є тут динарик, я тут ходив, але земля примерзла і трошки лучше ходити. Все, всім удачі.